Добрий день, шановні глядачі! Я рад вітати вас на освітньому каналі НУШколярик. Сьогодні до вашої уваги я пропоную практичну роботу, яку ми виконаємо в середовищі програмування Python. Для того, щоб нам розпочати, ми запускаємо середовище Python. Далі створюємо новий файл, в якому ми будемо писати код нашої програми. Завдання, яке я вам пропоную, це треба скласти програму, яка буде встановлювати, до якої вікової групи відноситься людина. І два запропонованих блоки. Перший блок – це за біологічною ознакою виділяють такі вікові групи. І ми бачимо три вікові групи. Другий блок – це вікові групи, які виділяють експерти ООН. Ну що ж, переходимо до нашого середовища програмування. За умовою нам треба дізнатися, щоб програма дізналася, скільки років людині. Відповідно, кількість років людина буде вводити з клавіатури. Заведемо змінну, яка буде в нас отримувати значення від людини. В. Відповідно, повні роки мається на увазі ціле число. Ми знаємо, що тип, відповідаючи за цілі числа, це в нас тип integer. І команда input, за допомогою якої наша змінна отримує значення. Далі в нас є три умови, які програма повинна перевірити. Для того, щоб перевірити умови, відповідно, ми будемо використовувати інструкцію if. Якщо наша змінна за першою умовою до 10 років, якщо наша змінна менше або дорівнює 10, то на екран потрібно вивести повідомлення.
Діти і юнаки. Або якщо наше значення від 15 до 64 років, то треба вивести на екран молодь і дорослі. Або якщо elif V отримує значення більше або дорівнює 15 і V менше або дорівнює 64, виводимо на екран, копіюємо молодь і дорослі. Є ще одна умова. 65 і більше років. Люди похилого віку. Else люди похилого віку. Натискаємо F5, зберігаємо. Ім'я файлу пишемо практична робота 1. Зберігаємо на свій девайс. Перевіряємо нашу умову. Наприклад, нам 8 років. Діти і юнаки. Або нам 27 років. Молодь і дорослі. Або 60 років. Молодь і дорослі. Ну і, наприклад, нам 75 років. Люди похилого віку. Ми бачимо, що наша програма повністю працює. Що стосується другого блоку. Я пропоную вам самостійно на прикладі виконання першого блоку самостійно створити програму або змінити існуючу вже програму відповідно до умови другого блоку. Маю надію, що у вас все вийде. Після того, як ви виконали дане завдання, зберегли на свій девайс, ми переходимо до звичної вже вам процедури. Це відправлення даного файлу на електронну адресу вчителя. Переходимо до своєї електронної скриньки, написати.
Вказуємо електронну пошту вчителя. Обов'язково заповнюємо поле «Тема». Далі в тексті листа вказуємо своє прізвище, ім'я, учень 8 класу, практична робота номер 1, Python. Прикріпляємо файл, який ви зберегли на свій девайс, і відповідно натискаємо кнопку «Надіслати».